В Росії релігійний апарат фактично зрісся з державним апаратом і служить для оправдання зла. Тобто
Зиновій, а ми коли говоримо про російську церкву всередині самої РФ, вона повністю вже зрослася з центральною владою? Чи є якісь хоча б осередки священників, які в душі залишилися релігійними, а не з ФСБшними орденами і медалями під рясою?
в історії церква заснувалася як пророчий голос для щоб говорити правду. Ви як пам'ятаєте, ще починаючи з Івана Хрестителя, який прийшов до Ірода і почав його критикувати. Тобто, а зараз ми бачимо не лише мовчання Російської православної церкви, ми бачимо мовчання усіх конфесій в Росії, тому що Росія має ефективну систему контролю за керівниками, тому що починаючи від закону про релігію, закон Ярової з 2016 року, закон про екстремізм, фактично навіть молитва вдома може слугувати і трактуватися як екстремізм. Але проблема та, що там керівниками церков чи конфесій стають люди, які погодилися бути маріонетками. І вони фактично,
А ми говоримо тільки про керівництво церкви, чи безпосередньо, звичайно, від починаючого священика, від який ще не займає керівних посад, у них все відбувається з ФСБшними рясами всередині, чи ні? Чи є хоча б якісь люди, які справді йдуть до Бога з релігійними цілями, з якимись духовними цілями, або, можливо, їх після того змушують займатися цим? Чи якась інша там схема?
ну, покажіть мені, скільки священників чи єпископів, чи представників різних конфесій виступили проти Путіна і проти війни. Фактично, їх майже і немає.